Друзі, запишу свою думку стосовно скандалу, який стався на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат у місті Івано-Франківську. Е, і спочатку я не читав про те, що там було, мені прислали якісь посилання, я їх прочитав, але без коментарів, точніше, я прочитав. Прислала дуже поважна людина, яку я поважаю. Вона ніяким чином до цієї історії ні з одного, ні з іншого боку не мала а, відношення. Але що сталося? Е, чемпіонат України з класичних шахів, наскільки я розумію, і один з гравців, учень е, Фірмана, є такий гросмейстер у Львові, який, це дуже важливо, мав досить щільні стосунки з ФШУ, дуже щільно працював з ГНИПом, дуже щільно працював з іншими представниками міністерства. А, були доволі підозрілі різні а, виділення там, грошей, так, на, ну, це називається, знаєте, як у народі називаються такі мутні схеми, різні відкати і так далі. І Фірман е, дуже щільно працював з цими товаришами з ФШУ, сам ходив до складу ФШУ. Але обрав таку тактику: якщо щось йому не подобалось, він відразу їм погрожував. Погрожував і першому віце-президенту ГНИПу, і погрожував керівникам з міністерства. Вони йому, щоб заткнути рота, давали нові якісь а, нечесні преференції. Ну, ось так такі в них були відносини. Стосовно до взагалі дій пана Фірмана і до мого відношення до цієї людини, я наголошую, як людини, не як шахіста, це нормальний гросмейстер, тут не можна нічого сказати. Як до людини, я вже записував відео. Мені здається, ті, на мою думку, хто обкрадає дітей, не заслуговують ані крапельки поваги. Але давайте стосовно ситуації, що сталося на чемпіонаті України. Учня Назара е- дискваліфікували, не просто дискваліфікували, а вигнали з турніру головний суддя турніру Олег Григорович Тавчега. Це е- голова суддівської колегії Федерації шахів України. Директором турніру була, наскільки я розумію, Палагіцька з Івано-Франковська, яка закриває очі на читерів, прикриває їх. Ну, цим ми вже, е, про це ми вже казали, і тому немає сенсу про це ще раз казати. Багато відео є на каналі. Діяльність цієї людини взагалі не обговорюється. Ті, хто хоч якимось боком а, замовчують або приховують читерів, виправдовують читерів, це не люди, це злочинці. Це моя особиста думка. І я думаю, будь-яка нормальна людина розділяє цю думку.
Так ось, Олег Григорович Товчига поставив не, не просто поразку, вигнав з турніру, бо учень Фірмана, вже зігравши партію, дивився за тим, як грає його товариш по гуртку з кимось іншим. І в якийсь момент, я так розумію, там проводився ферзь, судячи з коментарів, і він, судді не було поруч, і він взяв ферзя і подав своєму товаришу. Чи порушення це? Це серйозне порушення. Це дуже серйозне порушення. Я скажу так, що ганьба тренерам, <clears throat> які не вчать дітей правилам гри. Тренер зобов'язаний розповідати про правила гри. Можливо, Фірман і розповідав. Можливо, діти не засвоїли. Тоді це проблема спортсменів. Вік не має значення. Підказки не можуть бути ні від кого. Не може бути. Не можна казати, а це дитина. Не можна виправдовувати, як це робила Костак, тренер клубу «Гамбіт», не можна виправдовувати читерство у дітей. Це ж маленькі розбійники. Ні, не можна. Ми знаємо, в клубі «Гамбіт» і великі розбійники начебто вчать вас шахам. Але, друзі, вік не має значення, тому що ці порушення, наприклад, читерство, йде до інших таких дітей, але до чесних. Тому тут не може бути ніяких компромісів. Стосовно і знання правил. Порушив правила, повинна бути якась відповідальність. Чи не занадто сувора дискваліфікація? Ось тут треба розбиратися. Я згоден з тим, що вже давно, а це за часів, до речі, <clears throat> Олега Григоровича, і на місцевих рівнях, і на рівнях чемпіонатів України не складається апеляційний комітет. Це серйозне порушення. Таке було і в Херсоні, коли судді приймали жахливі рішення і спеціально не створювали апеляційні комітети. Або створювали їх, знаєте, з людьми, які і грають на рівні першого розряду, і правил зовсім не знають, ігноруючи майстрів, гросмейстрів і тих, хто мали е, суддівські категорії. Це невірно. Це сто відсотків помилка. Повинен бути апеляційний комітет. Можливо, рішення Товчиги, я припускаю, я е, припускаю, було доволі жорстким. Так? Воно, в принципі, могло бути таке рішення за серйозне порушення. Це підказка. За підказку можна дискваліфікувати. Але повинен бути апеляційний комітет. Тому всі ці спори, чи, чи, чи суворе рішення, чи ні, воно, вони не мають значення, повинен бути апеляційний комітет. Те, що Палагіцька не створила цей апеляційний комітет, це ще раз каже про її манеру ведення взагалі у цього її шахового бізнесу. Її ці шахові ліги, де грає безліч читерів і так далі, це просто жахіття і ганьба. Ось і все.
Е, що стосується моїх відносин з паном Товчихою, тут багато я почитав коментарів, як його просто всі його пинають. Там старий дід нічого не розуміє, ганьба йому, всі перекладають про всі, все зле, зло на нього перекладають, що діти не любили шахи або боялися ходити на турніри саме через Товчиху. Я скажу так, один раз я дуже постраждав від пана Товчихи на турнірі. Один раз. Дуже-дуже. Я розповім зараз про цей випадок, це буде у цій частині або в наступній. Але, в принципі, це один з найкращих суддів у тих моментах, коли я був на турнірах, яких я бачив. Дуже жорсткий, але який слідкував за порядком. Принаймні це було, я кажу, коли грав я. Я вже давно не грав у турнірах, де судив Олександр Григорович. І давайте розповім, як він мене колись засудив на турнірі в Іллічівську, тоді ще це був Іллічівськ, потім Чорноморськ. Я грав з Станіславом Богдановичем і, в принципі, ті партії, які в мене вигравав Стас, вони були приблизно ось в такому форматі. А в Богдановича просто впав прапорець. Він так стукав, стукав, ну позиція в нього була погана, і він стук, і за часом він програвав, в мене було більше хвилини. І він так впав прапорець, і він стукнув чи зі злістю, чи що по годиннику, що він просто перестав працювати. Люди поруч, шахісти, бачили, <clears throat> бачили, що прапор в нього закінчився, ну, закінчився час, на електронних це було годинниках. І, звичайно, про це казали Олегу Григоровичу. Але серцю не відмовиш. І там була і мама Богдановича, тому Олег Григорович сказав, ну, я вам ставлю по хвилині і догравайте. Обурений через таку, таке невірне, нечесне рішення, безумовно. Людина, яка взагалі розбила годинник, ось її потрібно було дискваліфікувати, а не продовжити гру. І обурений через це рішення Товчихи, я не зміг себе заспокоїти і програв ту партію. Хоча позиція була все рівно виграна, але програв. Ось так сталося. У мене були ще випадки не з Товчихою, про які я розповідав, коли ось така несправедливість жахлива, потім я не міг її перебороти. Ну, приборкати — це моя була проблема. Але, звичайно, чи був правий Товчиха у тому випадку? Абсолютно ні. Чи помиляються інші судді? Помиляються всі. Я вважаю, друзі, я знову таки, я думав, як записати це відео, тому що, незважаючи про те, скільки поганого про мене наговорив Товчиха, в мене він залишився якимось таким авторитетним суддєю, який завжди радів за шахи і Я до нього ну, так десь ставлюся доволі непогано. Незважаючи про те, що він про мене говорить такі неприємні речі, які, звичайно, нікому не подобались. Фірман, ну, я вже про своє ставлення до нього казав. Але це моє ставлення. Конкретно по цій ситуації суддя, можливо, можливо, і зробив, можливо, до цього були якісь інциденти, можливо, тут він перевищив, вибрав найжорсткіше покарання. Але головна проблема в тому, що не було апеляційного комітету. Головна проблема, я вважаю, що таким організаторам, як Палагіцька, треба заборонити усе. Чекайте продовження у наступному відео, пишіть свої коментарі, але коректні, тоді вони будуть залишені на каналі.